Коли вб'єте контролера, не забудьте, що у вас є в'язка ключів. Мені стало дуже сильно інтересно, що ж це за штука така. Бо ми тільки використали ключ від підвалу, а там ще на цій зв'язці є ключ від начальника зміни. Я почав ходити бродити, і нарешті я знайшов, від чого цей ключ. І стало цікаво, що ж тут таке може бути. Так, записка. Звіт півночі. Так. Звіт начальника зміни знайдено на СВП до відома. Ходять чутки, що прихильники Фауста встановили на станції один з об'єктів моноліта в обхід чинних правил. Прямих доказів поклоніння об'єкту чи його присутності на станції нема. Продовжує пошуки об'єкта в особистому порядку, щоб не злякати порушників завчасно. Ну, це вже трошки змінює саму.